Що таке штучний інтелект і чому він так стрімко змінює наш світ? Сьогодні ми вирушимо у захопливу подорож, щоб розібратися, як працює ця технологія майбутнього. Штучний інтелект, або ШІ – це здатність машин виконувати завдання, які зазвичай потребують людського інтелекту, розпізнавати мову, ухвалювати рішення, аналізувати інформацію. Основою багатьох сучасних систем ШІ є нейронні мережі, вони натхнені роботою мозку людини. Кожен нейрон приймає прості сигнали, обробляє їх і передає далі. Так система вчиться, вона отримує багато прикладів, аналізує їх і з часом починає розпізнавати закономірності. Штучний інтелект допомагає лікарям ставити точніші діагнози, розробникам створювати ігри, а містам керувати трафіком на дорогах. І це лише початок. У майбутньому штучний інтелект стане ще розумнішим і важливішим. Важливо пам'ятати, ШІ – це інструмент, який має служити на благо людини, допомагаючи будувати кращий світ.